Є простори, де час сповільнюється, а аромат кави нагадує відчуття дому. Тут, у такому туристичному місті Яремче, народилася така гармонійна історія, солодка про щось таке особливе та самобутнє, а саме кондитерська кав'ярня Блажевських. Тут ми створили таке небуденне місце, а місце, яке заспокоює, яке надихає, таке трішки навіть казкове і мрійливе. В основі інтер'єру ми поєднали такі пудрово-рожеві відтінки із фісташковими, щоб створити таке легке, ніжне почуття спокою. У даному проєкті ми гармонійно поєднали такі м'які матові поверхні, камінь, такі фотореалістичні шпалери, також такі рельєфні матові елементи на самій стійці, яка є серцем даного проєкту. І вона наче нагадує якусь тканину, яка така тебе огортає, овиває. У кожному просторі деталі створюють загальне якраз враження. І тут ми впливали на більшість з них. Одне із серцем кожної кав'ярні – це є кавовий. І дані відтінки все ми підбирали до нашої загальної концепції та кольорової гами проекту. Вона в такій фісташково-золотій гамі, і ці деталі такі золоті, вони поєднуються по всьому інтер'єрі. Основною, скажімо так, такою цікавою частиною це є меблі е, і різні крафтові речі, які ми тут виготовляли під індивідуальне виготовлення. До прикладу, наприклад, ці столи, все зроблено по наших ескізах нашими підрядниками, тобто барна стійка, кожен якийсь елемент там для алкоголю, світильнички, це вони є так само крафтового українського виробника, які для нас створювали ці всі деталі. Наприклад, ті шпалери, це також все є такі ескізи, які міксуються під проект, і вони створюють цілісну одну картинку даного простору. Той момент, коли наша фантазія та креатив оживають саме в руках надійних підрядників. Ми виготовили ось таку стійку з таким потовщенням зі штучного каменю. Також, коли ми це робили, спочатку ще не зовсім уявляли матеріал даного такого рельєфу, це з ем де еф, тобто все, скажімо так, наш досвід і складова формує те, що наша фантазія оживає.
Особливою такою увагою ми підходимо також до вибору меблів, їхньої зручності, так як це хорека, тобто мають бути меблі доволі зносостійкі і витривалі. Але особливим елементом затишку є, власне, тканина. І таку, тут така є гра текстур пудрового, такого зеленого текстурного і такого більш мішковинного, яка створює цю атмосферу затишку, такої ніжності і розслаблення. Сподіваюсь, власне, ви могли зрозуміти, що тут не про інтер'єр, тут, власне, про такі відчуття, про затишок і те, що ці спогади залишаться на довгий час, відвідавши це таке спокійне місце. І я думаю, що кожен відвідуючий Яремче е, схоче потрапити або повернутися сюди знову. Як вам загалом даний проект, е, атмосфера, чи вона відчувається через камеру, те, про що я розказую, те, що йде з середини? Тому залишайте реакції, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. А якщо будете у Яремчі, заїжджайте обов'язково в кав'ярню кондитерських Блажевських.